Лютневий день видався хоча й не сніжним, але холодним. Краплі незимові стікали по склу. Що сказати, негода? Але в цей зимовий час Людмила поспішає на урочисту зустріч. Як-не-як, а двадцять п'ять років тому школу закінчила. Дивні, невідомі раніше почуття бентежать, нібито і радість, але несамовито підкрадається печаль. Неблизька дорога, тож картини попередніх зустрічей і п'яти, і десяти, і двадцяти років постають перед нею, на жаль, тепер лише міражами. Несподівана розв'язка її мрій, хоча яких там мрій, ілюзій. Відчувала себе коханою, яку ніби супроводжує надійне плече. Стільки літ на відстані відчувати його присутність, але побачити одне одного тільки на вечорі зустрічі випускників. Що там говорити, і без слів зрозуміло. Однокласники хоча й жартували, але з розумінням ставилися до їхнього першого почуття. Як тепер виявилося, на все життя. Несподівана розлука, недоказані слова. Людмила чекала від Євгена обдуманого кроку, але, як виявилося, треба було чекати досить довго. Одруження з іншими та чи щасливе? Дивно, обом можливо і судилося бути разом. Подружнє життя не склалося. Людмила після закінчення школи намагалася і не думати про шкільне кохання, не згадувати пристрасних поглядів, обіймів, поцілунків. Приїжджаючи в село, обходила такі жадані місця їхніх побачень. Але згадки тривожили, не давали спокійно спати. Достеменно пам'ятає першу зустріч випускників. Тоді минуло, як тепер розуміє, небагато, тільки п'ять років. Думала, що й не подивляться одне на одного, адже в кожного з них були стосунки з іншими, а невдовзі й одруження. Хоча Людмила й сьогодні не може зрозуміти, чому тоді не зробили вирішального кроку, бо за мить були ж від нього. На відміну від наступних традиційних зимових зустрічей однокласників, перша відбулася влітку. Червневий вечір радо зустрів закоханих, відвертий погляд проникливих очей. Його Людмила запам'ятала назавжди.
З розмови дізналися про життя одне одного, таємниць між ними не було. Лише пролягла невідомість, так і розійшлися, повернувшись, як тоді здавалось, у щирі обійми коханих. Людмила змахнула головою, бо пригадала, що на наступну зустріч вона не потрапила. Тоді тільки-но народився син, але їй переказали те, як побивався Євген. На той час він встиг і одружитися, і розлучитися. Згодом дізналася, що одружився вдруге і теж поїхав із села. Тож їхні шляхи дороги, зрозуміло, тепер розійшлися довжиною в десятиліття. Жінка усміхнулася. Пригадала весь вечір, на якому затінював інших лише один чоловік. Так, це був він. Людмила тоді теж жила без чоловіка, та й у Євгена життя знову не складалося. Ніби й не було між ними стільки часу розлуки. Вони знову відчули себе тими юними, закоханими з далеких днів. Знову щирі відверті розмови, тож тепер були не лише натяки, а справжня пропозиція люблячого чоловіка. А що значили слова, які промовив? Я дружин не любив, лише поважав і жалів, тільки ти моє справжнє кохання. Ті слова геть збили Людмилу з пантелику, як і годиться, обіцяла подумати. Обмінялися телефонними номерами і почалося в них нове життя, сповнене пристрасного кохання. Хоча жити разом так і не стали. Щось невідоме їх стримувало, так проминув не один рік спільних зустрічей, поїздок, допомоги й підтримки. Євген не раз кликав кохану жінку до себе жити. Пообіцяла йому Людмила сказати відповідь на вечорі зустрічі саме через двадцять п'ять років, адже їхнє кохання ще зі школи почалося. Тож тепер, коли дійсно почуття перевірили, вона неодмінно скаже так. Зранку телефонував, перепитував, чи буде Людмила. Обіцяв, що й зустріне, але чомусь зараз не дзвонить. Та нічого, заспокоювала себе, під'їжджаючи до рідного села. Проте ніхто її не зустрічає. Зрозуміло, це дорога і сама дійде. У щирості почуттів не сумнівалася. Швиденько дійшла до місця зустрічі. Тільки от Євгена там не побачила. Лишень побачила стурбовані, стривожені погляди однокласників. Вона ще нічого не розуміла. Як уже потім говорила, що жіноча інтуїція так могла її підвести.
Цей вечір зустрічі достеменно мав стати вирішальним з усіх тих, що були раніше. Та те, що почула, приголомшило, розбило вщент не лише мрії і почуття, а і її саму. Негода, сльози по щоці дріботять і не питають згоди. Євген так і не доїхав до місця призначення. У нього зупинилося серце.